Вашій увазі будинок, село Ходосівка, будинок в соснах, дизайнерський ремонт зроблений, новий сучасний, ніхто не жив. Кухня-вітальня з бар-стійкою та острівцем з такими гарними підсвіточками. Для водички місце є. Також їдальня, вітальня, сходи на другий поверх. На другому поверсі є три великі спальні, також два санузла, гардеробна, вихід на горище, така чудова тераса і сосни молоді є на ділянці. Ділянка 12 соток, будинок іде 240 метрів з терасою. Повний відеогляд зможемо відправити вам за проханням, напишіть нам. Кімната також є обов'язково на першому поверсі з окремим виходом на терасу. Це якраз вхідна група, санвузол з душовою. Тут гардеробна і є таке дзеркало з підсвіткою, також є котельня. Газ заведений, є котел, також є техумови на газовий генератор, щоб будинок був повністю автономний. Запрошуємо вас, будемо раді. Відеогляд повний відправимо. Гарного дня, на зв'язку.